Довга передача вперед. Торхманчук, Римбу скидає на партнера. Момент у Катрана. Пробиває тридцять четвертий номер. На місці голкіпер зміни. Стракшена. І дуже цікавий ігровий день нас очікує завтра. Момент! І зміна виходить вперед. Ось так, один нуль. Ярослав Бабійчук відкриває рахунок цьому поєдинку на сьомій хвилині. Стракшена. І дуже цікавий ігровий день нас очікує завтра. Бабійчук. Ліворуч на Гребеневича. Гребеневич в дотик. Момент! Ох, як зараз небезпечно було в карному майданчику Катрана. Штрафний удар. Назар Гребеневич біля м'яча. Подача. Тут Рохманчук. Ну, трішки придумав собі інтриги в цьому епізоді. Олег Рох... То далі на партнера. Корчака чудово. Зараз на випередження Волошин на Римбу. Римбу виходить на ворота суперника, можна забивати. один один. Катран зрівнює рахунок. Олексій Римбу святкує забитий гол. То далі на партнера. Корчака чудово. Зараз на випередження Волошин на Римбу. Римбу.
На Болдирева. Не приходить підбирання за зміною. Мартиненко. Простріл. Гребеневич забігає з глибини, немає офсайду. Потрібно догравати, і м'яч в сітці ось тепер піднімає прапорець. Вайсман. Передача ліворуч. Сорочинський скидає Волошину. Тут ось Римбу не виводять, виводять таки Римбу на побачення, той забиває, але офсайд. Ну і ВАР зараз просить. Ну і поєдинок п'ятого туру першої ліги чемпіонату ХФЛ. Гребеневич. Ну, надто невдало. Волошин буде вкидати аут. За бокової. Макаров намагається пробити. Боротьба, забирає голкіпер зміни. Кидає вперед. Макаров на Сидорова. Сорочинський прострілює і спокійно голкіпер зміни забирає в руки. Макаров. Макаров вперед, Римбу на фланзі. Атака правим флангом Катрану. Римбу. Кочує партнеру. Удар! Стійка! М'яч не залітає в ворота. Сидоров пробивав. Чудовий момент. <clears throat> Сидоров на Римбу. Римбу прострілює. Забирає голкіпер зміни. Ну і на цьому тайм перший у нас. Пробиває Болдирєв невдало. Момент у Римбу. Римбу пробиває Римбу. Стійка! Стійка, неймовірний просто момент, і Катран не виходить. Волошин партнеру Макаров можна пробивати з цієї дистанції. Пробиває. Не забиває Катран. Ну, зараз фол, штрафний удар, жовта картка. Гребеневич виконує подачу вперед. Удар Болдирева. Повз ворота. В цьому епізоді Антон Іщенко. Швиденько Катран розіграв. Волошин. Волошин на фланзі прострілює. Момент. На місці голкіпер зміни рятує свою команду. Зараз небезпечний був. Гребеневич ліворуч на Болдирева. Болдирєв, вихід віч-навіч. Болдирєв. І в офсайді Болдирєв знаходився.
Момент у Катрана, удар! Поперечина! Макаров переводить праворуч. Корчака на фланзі. Простріл! Удар поперечина! Ну і знову Римбу не забиває. Тут Волошин. Ну що? Грає праворуч на Волошина. Волошин. Переведення туди в центр. Голкіпер зміни перший на виході. Вітренко пробиває небезпечно і в підсумку кутовий. Навіс. Момент Євдокимов! Ну як зараз не забиває? Очки. Ну і Атлетік завтра грає свій поєдинок о дев'ятій ранку. І у випадку перед далеко. Поки що момент у Катрана. Волошин, Волошин намагався пробити м'яч в полі. Волошин, момент! Римбу! Римбу на Волошина. Потрібно пробивати Корчака. Ну ось неймовірний момент у Катрана і не забивають. Не забивають. Корчака, подача. Удар головою. Повз ворота Макаров пробиває. Боротьба. Бублик. Скидає на Римбу. Римбу виграє такий м'яч в цьому епізоді. Римбу в карному майданчику прострілює. Ну і м'яч в руках голкіпера зміни. Ну сьогодні Римбу і поперечини обстріляв, і стійки. Володимир Русін чудово грає. Волошин. Вперед на Сидорова. Сидоров. Мартиненко один-один проти нього. Макаров. Макаров пробиває! Як же близько було до забитого. І переведення праворуч. Корчака. Простріл! І заробляє кутовий. Ні, м'яч ще в полі можна грати. Зміна відбувається. Намагається вибігти в контр. Ну там сигналізують щось гравці зміни. Ну і все. Арбітр дає фінальний свисток про завершення цього поєдинку.